У нас тут багато живе переселенців, пенсіонерів, людей, яким а, потрібна стороння допомога.
Ми бачимо тут дитячий майданчик, тут і діти є.
Да. В декількох школах вчаться наші діти, от їх забирає звідси маршрутка. До речі, маршрутка ж також сюди їздить, то якось вона їздить по маршруту, а між іншим задавалось питання, то як, якщо траса не є на балансі міста, а наша маршрутка по путівці, яка видається водію кожен день, є маршрут, який затверджений в транспортному відділі міськвиконкому. Як же їздять? Ну, зробили з нас.
Шкільний автобус не може, е, скільки вже разів було, що шкільний автобус не може добратися по тій причині, що дорога, і вони відказують нам. У мене дитина ось захворіла, маленька, полтора года. Я визивала скору е, помощь. Е, скора помощь їхала до мене півтори години. Я їм телефоную, чому, де сорок температура, у мене дитина горить, я не можу нічим збити температуру. Вони мені кажуть, ну, переїзд, е, дорога, ви розумієте, яка дорога, ми не можемо швидко їхати. Кажу, я розумію, у мене дитина горить, треба щось робити. Вони, ну, дайте там що-небудь, бо ми не можемо добратися. Забрали мою дитину в лікарню скоро, ми їхали з дитиною сорок п'ять хвилин, у мене дитина горіла. Все із-за дороги, все.